Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація методів розпізнавання мовного паролю для управління доступом. На цьому слайді наведено обґрунтування актуальності роботи. Актуальність роботи пояснюється тим, що системи розпізнавання можна застосовувати для вирішення завдань, розпізнавання слів, верифікації та ідентифікації диктора. На цьому слайді представлено об'єкт, предмет та мету роботи. Головне завдання роботи можна сформулювати наступним чином. Метою даної роботи є розробка програми ідентифікації диктора на основі мовного пароля. Метод ідентифікації має бути заснований на методі розпізнавання образів для підвищення надійності та пришвидшення роботи системи. Програмний застосунок, що реалізує запропонований метод, в якості вхідних даних буде використовувати аудіоформат, аудіофайли формату W A V в кодуванні P C M. На цьому слайді представлено порівняння способів ідентифікації особи за біометричними параметрами. З цього порівняння можна бачити, що на сьогоднішній день що на, на сьогоднішній день усі ідентифікації за біометричними параметрами мають доволі прийнятий рівень надійності. Навіть у таких ситуаціях, коли ідентифікацію проводять за доволі схожими даними, наприклад, у випадку ідентифікації близнюків. Проте такий рівень забезпечується або через високі вимоги до скануючого обладнання, або до самообробки вхідних даних. В цьому випадку ідентифікація за голосом є найбільш оптимальним вибором, адже для такої процедури достатньо лише звичайного мікрофона смартфона, а основні дії з обробки даних направлені лише на усунення навколишнього шуму. На цьому слайді наведено приклад структури системи розпізнавання. Завдання розпізнавання – це інформаційні завдання, що складаються з двох етапів. Перший етап – це перетворення вхідних даних до вигляду зручного до розпізнавання, а другий етап – це саме власне розпізнавання, тобто вказівка належності об'єкта певному класу.
На цьому слайді наведено порівняння мов програмування для розробки програмних застосунків. А за результатами порівняння можна зробити висновок, що найбільш оптимальним та простим буде використання MATLAB у якості мови програмування для розробки програмних застосунків. Застосунки, розроблені з використанням MATLAB, не відрізняються найшвидшою роботою, але наявність безлічі відкритих бібліотек для машинного навчання та цілісне середовище розробки робить MATLAB одним з найбільш потужних інструментів для розробки застосунків з використанням технології машинного навчання. На цьому слайді наведено розгортання застосунку, розробленого за допомогою MATLAB. А на цьому слайді наведено розгортання застосунку. Для аналізу мовного сигналу, що є нестаціонарним сигналом, слід використовувати його короткочасні характеристики в тимчасовій області. Тобто сигнал розділяється на сегменти, фрейми, таким чином, що щоб кожен фрейм був коротким інтервалом, який представляє окремий звук. На слайді представлено сигнал до обробки і сигнал після обробки. Для прийняття рішення про величину порогового значення відстані необхідно побудувати гістограми розподілів відстаней при проголошенні одного і того ж пароля різними дикторами. У цьому випробуванні взяли участь чотири диктора, і на слайді представлені гістограми виміряних відстаней для чотирьох дикторів. У випробуванні взяли участь шість, шість дикторів. У першому випадку перевіряємо реакцію розробленої програми на санкціонований доступ. Для кожного диктора в системі збережений, збережений еталон вимовленого парольного слова. І кожен диктор вимовив слово пароль сім разів, а в результаті перевірки програма повертала або позитивне, або негативне значення. І результати цього дослідження можна продемонструвати на слайді. Символ плюс позначає, що дозвіл дозволений, а мінус – це відмова в доступі. У другому ж випадку ми здійснюємо перевірку реакції програми на несанкціонований доступ. Результати верифікації програми для дикторів зображені на слайді. В ході тестування програмного забезпечення були, були розраховані ймовірності помилкових рішень першого та другого роду, які складають п'ятнадцять і дев'ять відсотків відповідно. А розрахункова достовірність наданих результатів рівна вісімдесят вісім відсотків. Однак програма вузьконаправлена і розрахована на пароль, що складається лише з одного слова.
Проведені експерименти з тестування розробленого програмного застосунку засвідчили, що моя програма має достатню працездатність і може використовуватися за призначенням. Доповідь завершена. Дякую за увагу.